Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Надати школам право залишати учнів на другий рік навчання пропонують в Україні. Це ініціатива освітнього омбудсмена Надії Лещик. Дитину можуть залишити на другий рік за умови тривалого пропуску уроків або відсутності впродовж одного семестру. Про це зазначається на соціальній сторінці освітнього омбудсмена у Фейсбук. Минулого тижня відбулася зустріч з Оксеною Лісовою, міністр освіти і науки України. Під час зустрічі порушила ключові питання, з якими до нас звертаються учасники освітнього процесу та освітні управлінці, і надала свої пропозиції щодо їх розв'язання. Це, зокрема, питання про вчасність виділення субвенцій для підтримки дітей з особливими освітніми потребами у дві тисячі двадцять п'ятому році, можливість виділення щомісячної доплати за особливі умови праці для педагогів закладів дошкільної та позашкільної освіти, виділення коштів субвенції на укриття закладів освіти не лише для прифронтових та прикордонних територій, а для усіх областей, виділення коштів субвенції на укриття закладів дошкільної освіти в тих громадах, доступ до дошкільної освіти обмежений через відсутність таких укриттів, субвенції щодо харчування учнів закладів загальної середньої освіти, запобігання конфлікту інтересів у сфері освіти та надання роз'яснень цього питання, відновлення конкурсів на посаду директорів закладів загальної середньої освіти, початок та завершення навчального року на розсуд громад за умови дотримання тривалості навчального року, встановленої законом, ризики скасування заборони на приватизацію закладів освіти, яка пропонувалася у проєкті закону України про внесення змін до деяких законів України щодо впровадження профільної середньої освіти, компенсація освітніх втрат, виділення субвенцій для оплати варіативної складової з певних предметів, компенсація освітніх втрат запропонувала надати право закладам освіти залишати учнів усіх класів на другий рік навчання в тому ж класі з однієї з умов: наявності початкового рівня навчальних досягнень дитини, тривалого пропуску уроків, відсутності впродовж одного навчального семестру за рішенням педагогічної ради без згоди батьків. Багатьох питань досягли спільного бачення щодо їхнього вирішення. Окреме питання, в якому домовилися тісно співпрацювати, є робота над відновленням академічної свободи та зменшенням перевантаження педагогічних працівників закладів освіти. Першим кроком у цьому напрямі є зменшення кількості заходів для педагогічних працівників і здобувачів освіти та примусу щодо участі у цих заходах для складання так званих рейтингів закладів освіти в громадах, областях та Україні в цілому. Якщо ви вважаєте в цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами в наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Якщо вважаєте в цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть в описі до даного відео. Дякуємо кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.